Тато Небесний, ми приходимо зараз до Тебе в молитві. Молимося, Господи, Тобі за сьогоднішню ніч, за захист сьогодні вночі. Ми молимося, Господи, Тобі за кожний регіон, за кожну область. Молимося, Господи, Тобі, щоб кожний регіон та область була під куполом Твоїм. Захисти, Господь Боже, від стріл лукавого. Молимося, Господи, Тобі, щоб не було поганих новин, пожеж та руйнувань. Молимося, Господи, Тобі, щоб наша земля була нашою землею і не було просувань ворога. Молимося, Господи, Тобі, захисти нас, захисти, Господь, нас та наших захисників, де вони зараз перебувають. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб Ти був з ними, з кожним із них. Допомагай їм, Боже Господь. Виводь, Господь Боже, їх із небезпек. Ми молимося, Господи, також за тих людей, хто зараз перебуває не вдома. Молимося, Господи, Тобі, щоб наші захисники повернулися додому. Молимося, Господи, Тобі, щоб наша країна, вона ставала, вона ставала духовною, вона змінювалась, Господь Боже. Молимося, Господи, Тобі, щоб були хороші новини. Ісус Господь, якщо Ти за нас, то хто проти нас? Ти є сила, Ти є той, хто двіжить гори. Ісус Господь, ми молимося, Господи, Тобі. Ісус, я молюся, Господи, Тобі, щоб кожен зараз відчув Тебе, відчув Твою руку, хто цього потребує. Молюся, Господи, Тобі, Боже, щоб були відповіді на молитви. Молюся, Господи, Тобі, захисти кожного вночі.
Ми молимося, Господи, Тобі в ім'я Твоє. Я молюся, Господи, Тобі, щоб у нас з Тобою не було релігіозних стосунків, але були стосунки щирі, натуральні. Господь, я молюся, Господи, Тобі, щоб кожен відчув Тебе, Твою підтримку, Твій захист. Будь з кожним, Господь. Молюся, Господи, Тобі, щоб була мудрість. Молюся, Господи, Тобі, Боже, щоб ми були сильними і ложь поганої людини, так сказати, да, вона не закривала нам очі. Молюся, Господи, Тобі, щоб ми були сильними в тих ситуаціях, в які знаходимось ми зараз. І ми не здавалися, але йшли вперед, бо ми не одні. Ти є Господь, Ти є сила і Ти з нами, з кожним із нас. Ісус Господь, молюся, Господи, Тобі, щоб Ти накрив нашу країну потужними змінами на краще, Духом Святим та оновлював наші серця. Молюся, Господи, Тобі, щоб в нас не було гордині, обід друг на друга та багато чого іншого. Звільни, Господь Боже, нас від полону, від рабства, в якому ми знаходимось, Боже, наша країна та ми самі, Боже. Молюся, Господи, Тобі, говори до нас сьогодні, і нехай Твоя сила, Твій захист, Твоя мудрість буде тут. Ми молимося, Господи, Тобі за те, щоб наша країна, вона була звільнена від ворога. Молимося, Господи, Тобі в ім'я Твоє. Амінь.